Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні будемо говорити про ковід дев'ятнадцять. Зокрема, епідеміологи фіксують ріст захворюваності. Крім того, в Україні зафіксовано новий штам коронавірусу. Тож, чи є він уже на Хмельниччині і які загрози на сьогоднішній день існують? Гостя нашої студії – завідувачка відділення епіднагляду за інфекційними хворобами Кам'янець-Подільського райвідділу Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Алла Грицай. Алла Володимирівна, вітаємо вас у нашій студії. І дякуємо за той час, який ви нам вирішили приділити.
Доброго дня всім.
На сьогоднішній день. Чи зафіксовано на Хмельниччині новий штам коронавірусу?
Е, Ну, в Україні поширюється захворюваність, е, викликана новим штамом коронавіруса Стратус. Ми чуємо це, да, по телебаченню, в інших е, мас-медіа. Е, Вже м, випадки зареєстровані в декількох областях, безпосередньо там в Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Чернігівській та місті Києві. Е, На Хмельниччині поки що е, не підтверджено захворювання в жодного захворілого, е, викликане саме цим новим штамом віруса. Але е, необхідно сказати, що захворюваність підвищується от, е, з кінця липня, і вже м, дев'ять зразків е, від хворих е, на коронавірусну хворобу направлено до Києва в референс-лабораторію для секвенування і е, ідентифікації штаму.
Угу. На дослідження.
Але хочу сказати, що е, це не означає, що у них, у цих хворих запідозрено саме захворювання, викликане новим штамом віруса. Е, Просто ми е, ідентифікуємо вірус, який циркулює саме, ну, штам коронавірусу, який циркулює саме у нашій області. І цих дев'ять зразків зараз знаходяться на дослідженні, і ми очікуємо їхні результати. Поки що ні.
В чому особливість цього нового штаму, взагалі які його симптоми, які небезпеки?
Хочу сказати, що новий штам е, коронавірусу, цей стратус, е, да, це є одна з якихось мутацій е, попереднього е, штаму. А попередній штам, ми знаємо, у нас довший час вже циркулював омікрон штам. Вона особливо, цей вид вірусу, він особливо не відрізняється від попереднього. Е, Тому особливостями, да, характерними симптомами е, цього захворювання є все-таки переважають е, ознаки ураження верхніх дихальних шляхів. Це кашель, це може бути задуха, так як при попередніх всіх випадках. Ну, особливістю є майже у всіх хворих, яких, в яких визначили, да, саме цей штам, новий стратус, У них є охриплість голосу.
Угу.
Це мож, можемо сказати, що це такий, він не є патогномонічним, тому що він буває при різних захворюваннях, такий симптом, але от переважно от в цих хворих, що з новим штамом, в них оце охриплість голосу. Ну і крім тому, крім того, ознаки інтоксикації – це лихоманка, загальна слабість виражена, да, немотивована втома. От. Але позитивним є те, що те, що цей вірус викликає перебіг хвороби не важкий, так, ну, зафіксовано мало госпіталізацій, саме, ну, викликаний цим новим штамом віруса. Тому, ну, і основне, не викликає, ну, тих от на, наших самих страшних очікувань, це летальності. Це саме основне. От. Але такою поганою рисою цього штаму є те, що він висококонтагіозний, тобто заразний. І тому він дуже швидко поширюється між людьми. Тому от на це треба зважати, що він, да, якщо ти проконтактував з таким хворим, який, да, носить цей вірус або хворіє на нього в легкій формі, тим більше може не звертатися і не знати навіть, то ти захворієш.
А можемо щось сказати про інкубаційний період і хто найбільше у групі ризику?
Зазвичай ті штами, які висококонтагіозні, тобто заразні, у них і є короткий інкубаційний період. Може бути від кількох годин і максимум там, до п'яти днів.
Угу.
От. Але хочу сказати, що це новий штам, і він продовжує вивчатися, і ми будемо за цим спостерігати, тому що це тільки початок. Да? Ми його, ну, ми з ним тільки знайомимося. Щодо груп ризику, то хочу сказати, що, ну, в принципі, як і при, як і при грипі, як при інших видах, да, коронавірусної інфекції, тобто, ну, ковід дев'ятнадцять викликаний іншими штамами, в групі ризику є люди похилого віку, шістдесят плюс, особливо якщо у них є знижений імунітет, тобто вони хворіють на якісь хронічні захворювання. Особливо в групі ризику це хворі з цукровим діабетом, хворі з серцево-судинними захворюваннями, особливо з гіпертонічною хворобою, хворі з хронічними захворюваннями дихальних шляхів, також онкологічні хворі, ті, які знаходяться на імуносупресивній терапії, ВІЛ-інфіковані, хворі на туберкульоз і так далі. Також в групі ризику є вагітні і діти, особливо діти до п'яти років маленького віку. Вот. І не можу не відзначити професійні групи ризику. Це медики, освітяни, це військові наші, це Люд-, це ті професії, які пов'язані з, ну, у яких постійно є комунікація з великою кількістю людей.
Угу.
Звичайно, вони в першу чергу наражаються на небезпеку. Ну, а при тому, що медики контактують безпосередньо з хворими, то, звичайно, да, їм, ну, особлива увага потрібна і не нехтувати тими засобами індивідуального захисту, які вони повинні використовувати під час роботи.
Попри те, що нового штаму вірусу на Хмельниччині поки що офіційно не зареєстровано, попри те, ковід дев'ятнадцять нікуди не зник. Ми начебто з одного боку трошки виробляємо такий колективний імунітет і навчились з цим жити, але все-таки захворюваність є, віруси мутують, вони становлять небезпеку. Чи можна, можете ви загалом озвучити картину на Кам'янеччині щодо вірусних захворювань?
У нас на Кам'янеччині епідситуація з гострих респіраторних інфекцій є стабільною і контрольованою. Хоча в цьому році ми спостерігаємо, да, ну, трошечки зростання в порівнянні з попереднім роком. У нас е, е, з групи ГРВІ захворюваність зросла на сім з половиною відсотків. Тобто, якщо в минулому році за вказаний період, да, тобто за сім місяців, ну, чи станом на сьогодні, у нас за, там захворіло сімнадцять тисяч двісті з чимось там осіб, то станом на сьогодні у нас є вісімнадцять тисяч там п'ятсот осіб, тобто на тисячу п'ятсот, ну це дуже малесенька, незначна різниця, і вона поки що взагалі нам ні про що не говорить, про якусь зміну, да, там якогось епідпроцесу. Але у нас ще попереду п'ять місяців, є, буде осінній період, буде початок зимового періоду, тому будемо бачити, як на кінець року у нас зміниться захворюваність. Стосовно грипу, то з початку року станом, да, от на вчорашнє число, у нас захворіло сто дев'ятнадцять осіб на грип, да, різного виду, і А, і Б.
Угу.
І особливістю є те, що в основному захворюваність реєструвалася в січні, лютому, березні там і початок квітня. Але вже сім випадків ми зареєстрували і в літній період. Тому що якщо раніше в попередні роки ми влітку не, ну, не моніторили, скажімо, захворювання зимового, ну, зимової сезонності, то зараз от в зв'язку з ковідом, да, в зв'язку з пандемією тою, що минула, ми почали реєструвати і влітку, тому є і влітку випадки підтвердженого лабораторного грипу. Захворюваність на грип зросла в цьому році, тому що в минулому році було дев'ятнадцять випадків за сім місяців, в цьому році у нас вже сто дев'ятнадцять випадків, тобто захворюваність зросла.
Серйозний такий ріст.
Серйозний такий ріст, да, от, ну, аналогічно будемо дивитися, що буде ще восени і взимку, тому що осінньо-зимова сезонність грипу, але насторога є. Насторога є, що захворюваність на грип зростає.
Е, Стосовно ковіду, ситуація з точністю навпаки.
Угу.
Тому що якщо в минулому році у нас було зареєстровано за сім місяців чотириста вісімнадцять випадків коронавірусної хвороби, то в цьому році в нас зареєстровано сорок два випадки коронавірусної хвороби. Тому ситуація покращується, да, епідситуація покращується стосовно коронавірусу. Ну, звичайно, пандемія минає.
Можливо, тому що десь виробляється імунітет, і люди, можливо, менше звертають на це увагу і якось, можливо, більше і самолікуванням займаються.
Да.
Не всі звертаються до лікарів, тобто вже перебіг хвороби легший.
Е, ну, так. Перебіг хвороби легший, і ми бачимо, да, що вона вже переходить більше в розряд тих от, е, групи захворювань ГРВІ.
Угу.
Е, люди вже не так бояться, не так реагують, більше легких форм або середньої важкості. Е, ну і, звичайно, ми масово вакцинувалися, тобто в нас є якийсь там імунний прошарок, який не дає все-таки вірусу поширюватися.
Угу.
Тому, тому да, захворюваність різко знизилася. Але хочу сказати, що якщо в попередні місяці ми там реєстрували буквально один-два, ну, якісь одиничні випадки кожного місяця, то вже в липні місяці ми зареєстрували, от останній тиждень липня ми зареєстрували, виявили двадцять два хворих.
Угу.
Да, з тих сорока двох, які, да, з початку року, двадцять два хворих, це було за один тиждень. Ну, правда, ситуація була така, що е, обстежили військових, е, які були, да, то були люди з однієї групи.
То були люди з однієї групи?
Я вже казала, група ризику, да, в нас військові, їх багато, вони десь в одному місці знаходяться, передача йде швидко віруса.
Угу.
Е, тому чотирнадцять чоловік з цих двадцяти двох це були оці військові. Ну, але і минулий тиждень вже, ну, оцей, що минув тиждень, початок серпня, у нас теж було зареєстровано десять хворих на коронавірусну хворобу. <clears throat> Тобто на, на сьогоднішній день ми маємо сорок два випадки по місту і там два випадки по району, ну, по Бучі.
От така трошки дивна ситуація. Раніше захворюваність росла навесні, восени, тобто додавали всі ці сезонні хвороби. Тепер літо. Чи означає це, що зараз ще не пік, і піку хвороби ще потрібно очікувати восени, коли додасться ще, ну, і погодні умови?
Якщо говорити про загальну, да, захворюваність респіраторними інфекціями, то так, у нас е, найбільша частка захворювань реєструється восени, в кінці навіть осені, на початку зими.
Але якщо ми говоримо вибірково про ковід, то вже декілька років підряд ми відмічаємо зростання в другій половині літа.
Угу.
Тобто от починається друга половина літа і в нас починають збільшуватися кількість випадків щотижня. Тому ця ситуація стосовно ковіда, що вже реєструються випадки більше, ніж за всі попередні місяці, вона стандартна, я би сказала. Тому що в попередньому році ми дивилися, у нас десь був початок серпня, пішов ріст на ковід. В цьому році це кінець липня, ну плюс-мінус це друга половина літа.
Угу.
Тому не скажу, що це щось незвичайне, лякатися немає чого. Ну, насторога в лікарів є. Саме головне, щоб люди не ігнорували свої симптоми захворювання, а все-таки є сімейні лікарі, які постійно на контакті, в телефонах, можна в телефонному режимі проконсультуватися. Якщо лікар скаже прийти зробити тест, то його треба прийти і зробити. Тоді буде ситуація більш ясніша, тому що, ну, так як ви вже і сказали, дуже багато хворих перенос, ну, переносять хворобу на ногах, вони не діагностують захворювання, і в нас немає чіткої картини, яка насправді в нас є захворюваність. Хоча навіть та офіційна статистика, яка у нас є, це ті хворі, які звернулися за медичною допомогою, і ми про них знаємо, вона все рівно нам показує якусь тенденцію цього епідпроцесу поширення коронавірусу.
Окрім ковід дев'ятнадцять і грипу, щодо ситуації на Кам'янеччині, є ще якісь ризики, небезпеки, ріст ще якихось вірусних захворювань?
В минулому році ми відмічали зростання захворюваності на кашлюк, це дитяча інфекція. В поточному році ми очікували, що в нас буде зростання захворюваності на кір, але її поки що немає, ситуація стабільна, хворих у нас на кір немає на Кам'янеччині. І, ну, і крім того, те, що ми бачимо, я не говорю за вірусні, вірусного походження і бактеріального походження зростання, це є сезонне зростання захворюваності на гострі кишкові інфекції, в тому числі і особливо в цьому році зростає захворюваність на сальмонельоз.
Угу.
Але це пов'язано знову ж таки із погодніми умовами, із якістю харчових продуктів, які там продай, да, продаються в, в громадських місцях, і з тим, як люди, да, ну, зберігають продукцію, як харчуються, якістю харчування і так далі. Ну, це ми відмічаємо кожного року, тому особливо пережива-, переживати нам зараз поки що немає за що.
А щодо водного фонду, у нас безпечний він?
На рахунок води В нас, да, місто Кам'янець-Подільський і, ну, буду говорити за бувший Кам'янець-Подільський район, тобто ці громади, які були в колишньому нашому Кам'янець-Подільському районі, не включаючи Чемерівці, Дунаївці, там Новоушиці, то ми постійно, регулярно, на постійній основі ми проводимо моніторингові дослідження наших джерел водопостачання. Це стосується і нашого міського водогону, і сільських водогонів, і каптажів, і криниць громадського користування, і криниць індивідуального користування, і, і так далі. І джерел, да, струмків там, і, і навіть рекреаційні зони ми проводимо дослідження, пляжів там, де люди масово, да, купаються, відпочивають, і ставків, де проводиться риболовля якась. То хочу сказати, що всі ці дослідження, крім нашої лабораторії, ці дослідження ще проводяться в хмельницьких лабораторіях, тому що в нас там є лабораторії вірусологічна, да, які на віруси ми не можемо тут робити дослідження.
Угу.
І лабораторія особливо небезпечних інфекцій – це на зоонозні інфекції, такі як там туляремія, лептоспіроз, такі. То, ну, хочу сказати, що наш водний фонд, я би сказала, наш міський, наших сіл, нашого бувшого району Кам'янець-Подільського, в принципі, благополучний. Не без того, щоб десь були якісь відхилення, особливо там ми ще досліджуємо стічні води, це міські каналізаційно-очисні споруди і е, стічні води з інфекційних відділень Бе Це Ер Ел нашої, да, районної лікарні і нашої міської лікарні.
Угу.
То, звичайно, там лікуються хворі, хворі, стічні води там стікають. Інколи там виділяються якісь віруси, да, чи бактерії. Але вони є в допустимих межах і вони не йдуть в загальну водну мережу для водопостачання, водозабору. Тому, тому можна бути на рахунок води спокійним. І якої, якогось захворювання, пов'язаного з вживанням води або з, ну, водними джерелами там, чи купанням, у нас не виникало. Ну, і це є показник нашого водного благополуччя.
Повертаючись до теми сезонних захворювань, вірусних захворювань, чи актуальним на сьогодні є питання вакцинації?
Ну, я як лікар-епідеміолог завжди кажу, що найкращим методом профілактики є вакцинація. І якби вакцин, вакцину ну, да, винахідники винаходили науковці для всіх захворювань, можна було би робити вакцинацію від усього. І було б дуже добре. Але, на жаль, так не є. Але Те, що ми маємо, треба цінувати і, і зважати на це. Тому, звичайно, проти коронавірусної хвороби, особливо людям з групи ризику, особливо тим, в яких можуть, ймовірно, виникнути важкі форми захворювання або якісь ускладнення, які будуть потребувати якоїсь там е, значної медичної допомоги, да, і взагалі, щоб врятувати життя, е, треба не нехтувати вакцинацією, вакцинуватися. Тим більше зараз, наприклад, проти коронавірусної хвороби вже по новій схемі ми можемо отримувати тільки одноразове щеплення. При, да, при, при першій вакцинації ми тоді робили вакцинацію через місяць ще одну, да, вакцину.
Угу.
Зараз спростили цю схему і можна отримувати тільки одну дозу вакцини, і ти будеш захищений.
На один рік, так?
Так, на один рік, на один рік, і ти будеш захищений.
Терміном на один рік.
Тому,
Чи є вона безкоштовною, чи є вона доступною на сьогодні в Кам'янці-Подільському?
е, да. І ще хотіла таку одну сказати річ, що ми спостерігаємо зараз підвищення захворюваності на грип, тому я би рекомендувала всім, хто має змогу, щеплюватися і від сезонного грипу, обов'язково, тому що це захист не тільки від самого грипу, взагалі це захист від респіраторних інфекцій.
Угу.
Це вже, ну, бачать...
Але вакцину від грипу кожен обирає самостійно, купує її самостійно, тобто вона не є безкоштовною, так?
Да, так. Так, але вакцина від грипу, да, вакцина від грипу, вона йде тільки за рахунок, ну, власних коштів пацієнта, да.
Пацієнта, так?
Ну, інколи, не кожного року, держава виділяє кошти, кошти на закупівлю вакцини проти грипу для груп ризику, да, але це не є не кожного року, тому треба дбати за себе самостійно і якщо є можливість, купувати цю вакцину, робити щеплення.
Угу.
Стосовно ковідної ситуації, ковідної, да, захворюваності, то, ну, вакцинації, то ситуація інша, тому що, ну, у нас ще зараз триває постпандемічний період. Ми тільки, ну, в двадцять третьому році завершилася пандемія, і в нас ще є захворюваність, вона ще вірус все рівно, як би там не було, він досконало. Ми ще, ну, ми, науковці, епідеміологи, лікарі, ми не знаємо ще, як поведе себе в майбутньому цей вірус. Тому вакцинація поки що за кошти з, е, держави. Е, вакцини в Хмельницької обла-, в Хмельницькій області є достатньо, вона одна, це Pfizer.
Угу.
Е, вона, да, одна з найкращих вакцин. Е, в достатній кількості вона у нас зберігається в Хмельницькому в відділі імунопрофілактики. Тут на місці у нас в П М С Д наших, там Гуменецька, да, потім Староушицька П М С Д, яка обслуговує район, і наша Кам'янець-Подільський центр П М С Д, вони ще цієї вакцини не мають зараз, але вони не мають її тому, не тому, що її немає, а тому, що Вона їм поки що була не потрібна, тому що не було людей, які зверталися з бажанням отримати цю вакцинацію. Зараз пішла захворюваність, ріст захворюваності, почнуть люди звертатися без проблем, наші буквально в той же день отримають вакцину з обласного складу.
Все-таки є категорія людей, яким, можливо, вакцинація, щеплення протипоказані, так? Тобто можуть бути якісь ускладнення. Хто має це визначити? Сімейний лікар? Ну, з ким потрібно порадитись для того, щоб...
Е, так, ну, я би навіть сказала, що не сімейний лікар, а, а скоріше лікуючий лікар.
Угу.
Якщо є якесь, якесь захворювання, якісь, як ми їх називаємо, медики, медичні протипокази до вакцинації, це має визначити той лікар, який лікує хворого з його проблемами. Бо це може бути, це не обов'язково має бути сімейний лікар, це може бути ендокринолог, це може бути онколог, це, тобто це може бути якийсь вузький спеціаліст, який лікує хворого на постійній основі, знає його організм і його хворобу, і він може визначити, чи в даний період можна робити щеплення цьому хворому, чи не можна.
Угу. Чи потрібно пройти якесь обстеження перед тим, як зробити щеплення? Ну, якщо у людини немає, начебто, ніяких протипоказів.
Якихось додаткових обстежень для того, щоб отримати вакцинацію від коронавірусної хвороби, нічого не, не потрібно робити. Тобто ніяких лабораторних досліджень, якихось інших методів досліджень, там, обстежень, цього не потрібно. Це банальна вакцинація, банальне щеплення, і воно безболісне, і якщо людина цілком здорова, то, то можна спокійно йти і вакцинуватися. Якщо є якісь сумніви стосовно свого стану здоров'я, то треба порадитися з лікарем, звернутися до сімейного лікаря, можливо, пройти якісь фізикальні такі там вимірювання тиску, температури, там, ну, може здати аналіз. Це вже визначить сімейний лікар, якщо є сумніви стосовно стану свого здоров'я. Якщо ж сумнівів не, немає, ви почуваєте себе абсолютно нормально, добре і здорово, то вакцинуйтеся.
Які є рекомендації, аби убезпечити себе від таких сезонних захворювань, вірусних захворювань?
Ну, основним методом профілактики, ми вже сказали, є вакцинація. Але, е, окрім того, е, рекомендую всім, щоб не наражати себе на небезпеку захворіти на гострі респіраторні вірусні хвороби, включаючи і грип, і коронавірусну хворобу. Да? Е, необхідно в ті періоди, коли реєструється висока захворюваність, підвищена захворюваність на ці інфекції, уникати людних місць, якихось надмірних комунікацій, користуватися засобами індивідуального захисту, це масочку вдягати, особливо в транспорті, особливо там в торгових центрах, розважальних центрах, в супермаркетах, там, де людно, там, де ми не знаємо, в закритих приміщеннях, не на вулиці, в закритих якихось приміщеннях чи в транспорті, да, там обмежений простір, Е, Тому використовуйте маски. Ну і крім того, е, не забувати в ті періоди високої хвороби, захворюваності е, часто мити руки з милом, а якщо немає можливості, то кинути собі в сумочку там е, якийсь маленький, да, антисептичок і дезінфікувати, м, обробляти антисептиком руки.
Дезінфектор. Дякую вам. Е, Сподіваюсь, усі ці поради і взагалом ця інформація буде корисною для наших глядачів. Тож, в принципі, не нехтуйте щепленням, не нехтуйте правилами безпеки, тому що е, дуже багато е, у чому наше здоров'я у наших руках. І все залежить саме від нас.
сто відсотків.
Будьте здоровими і до нових зустрічей.